Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. У цьому відео буде переказ фінального п'ятого сезону серіалу «Дивовижна місіс Мейзел», отже, містить спойлери. Цей сезон відрізняється від інших наявністю багатьма стрибків у часі. Майбутнє я буду називати флешфорвард, а минуле флешбек. Приємного перегляду! Сезон починається з флешфорварду, де Естер, донька Мідж, відвідує психолога. З її розмови стає зрозуміло, що вона стала вченою та працює у НАСА. Але для її матері це все одно не вважається значним досягненням, і взагалі між ними складні стосунки. У родині, окрім діда, її ніхто не розуміє. У теперішньому часі Роуз дуже схвильована станом Мідж, після того, як вона по морозу йшла додому, тому викликає Сьюзі. Дівчина довго марить, а коли приходить у себе, то обіцяє Сьюзі, що більше не відмовиться від виступів на розігріві.
I promise. I will never stop trusting the most important person in my life ever again.
Тому Сьюзі відправляється в офіс шоу Гордона Форда, щоб поговорити з Майком, але її проганяє охорона. Родина Мейзел і Вайсманів збираються разом на свято. За обідом Мойше оголошує, що вони з Ширлі розлучаються через те, що він відмовляється йти на пенсію. А Джоел каже, що одружується з Мей та вона вагітна. Але коли пізніше він її зустрічає, то дівчина каже, що переїжджає у Чикаго, бо рішуче налаштована стати лікарем, а дитини більше немає, тож вони розривають стосунки. Сьюзі відстежує Майка та знову пропонує подивитись на Мідж, але він відмовляється та вони сперечаються. Міріам проводжає Алфі в аеропорту, де зустрічає батьків, яким скасували квитки на відпочинок. Через багато невдач Роуз починає думати, що це витівки свах, яким вона перейшла дорогу. А потім Мідж зустрічає Лені, який переїжджає до Лос-Анджелеса, та наостанок обіцяє йому не прогавити свій шанс. Джоел сильно напивається та влаштовує п'яний дебош у своєму клубі, а потім свариться з родиною Мей, за що отримує побої. Стрип-клуб знову розпочинає свою роботу. Під час виступу Мідж Сьюзі помічає серед гостей Гордона Форда, який сміється з жартів. Потім Сьюзі напряму пропонує йому запросити її на шоу, але він відмовляє. Тоді Сьюзі радить Гордону взяти Мідж на роботу у якості сценаристки.
This job gets you in the building, and once you are in the building, you will get in his face and you will make him fucking laugh every time you see him, and finally he will see you for what you are, a goddamn star.
І Мідж, і Гордон погоджуються, а Майку доручають все влаштувати.
Флешфорвард. Ведучий телепрограми розповідає про шлях Мідж від кафе «Газлайт» до комедійної зірки, про те, що вона суперечлива, мала кілька шлюбів і є лауреатом Еммі та Греммі. Естер в інтерв'ю незручно говорити про свою матір. Сьюзі – успішна голлівудська менеджерка, хоча вони з Мідж після двадцяти п'яти років більше не дружать. Міріам, яка виставляє свій гардероб на благодійний аукціон, згадує вбрання, в якому вона прийшла на свій перший день роботи на шоу Гордона Форда. У теперішньому часі Вайсмани нарешті дізнаються, що чоловік, який з ними майже живе, хлопець Зельди. Він пропонує сидіти з дітьми, поки Міріам буде на роботі. Їй складно у перший день, і вона панікує, коли їй треба написати двадцять жартів за годину, а потім не один з її жартів не беруть до шоу. Але Мідж намагається з усіма встановити зв'язок та знайомиться з Джорджем. Роуз бачить, як горить її улюблена чайна, де вона проводила зустрічі з клієнтками, та дуже сильно за це переймається. Міріам незадоволена першим робочим днем. Ввечері вона продовжує виступати в клубі, де розповідає ті жарти, які відхилили на шоу, але публіка з них сміється. Флешфорвард. Ітан працює в кібуці та вчиться на рабина. Мідж прилітає гелікоптером, щоб нагадати сину, що вони їдуть на благодійний вечір до Тель-Авіва. А він знайомить її зі своєю нареченою Хавою. Коли Мідж від'їжджає, Хава прямо каже, що їй не подобається мати Ітана. Джоел жаліється Мідж, що його батьки продовжують жити разом, але при цьому постійно сперечаються. Роуз, яка тепер лякається будь-яких звуків, звертається до Сьюзі, щоб та допомогла їй придбати пістолет, та розповідає про свої проблеми зі свахами. Цю розмову чують Френк і Нікі. Один із жартів Міріам нарешті використовується в монолозі Гордона, але під час ефіру вона чутно стогне, коли він його вимовляє. Пізніше вона просить вибачення, але каже, що Гордон неправильно його розповів, тому ніхто не сміявся. Тож між ними виникає суперечка, про яку навіть пишуть у газетах. Якась жінка викликає Сьюзі у в'язницю, і вона дізнається, що це одна із свах, яка сварилась з Роуз. Жінка просить передати нові умови для Роуз, а також розповідає, що одна із свах загинула. Джоел нарешті розповідає батькам про Мей та дитину. Ширлі важко вдається пережити втрату ненародженого онука, і це призводить до примирення з Мойшею. Мідж готується до можливого звільнення, але несподівано команда починає святкувати, що шоу стало номер один у країні. На ковзанці вона розмовляє з Гордоном, який намагається її поцілувати, на що Мідж обурюється, кажучи, що у нього є дружина. В цей час Сьюзі гуляє офісом та налагоджує стосунки з Майком. Також вона заходить у кабінет Гордона та дуже дивується, коли бачить його фотографію з дружиною.
Френк і Нікі наполягають на тому, щоб Мідж зіграла в їхньому мюзиклі на виставці, але Сьюзі цього не бажає, адже Мідж не акторка. Тоді чоловіки запевняють, що цей виступ стане повною віддякою Сьюзі за послуги у минулому. Пізніше вона розповідає Мідж про мюзикл Нікі та Френка.
Okay, you were right. Frank and Nicky come with strings.
Susie.
Yes, fine, I am an asshole, but here's the deal. If you do this thing for them, this one favor, it'll be considered reciprocation, meaning we're off the hook.
Мідж, все розуміючи, погоджується на два виступи. Виявляється, що тема мюзиклу – утилізація відходів, і Міріам треба виконати роль сміттярки, але вона гарно справляється зі своєю справою. Ейб і Роуз сперечаються про сенс п'єси, яку вони подивились. Чоловік наполягає, що історія була глибока та з прихованим сенсом про Ісуса, а дружина просто не зрозуміла її. Тоді Роуз запитує прямо автора п'єси, і він підтверджує, що немає ніякого прихованого сенсу. Історія лише про втраченого песика. Від чого Ейбу стає дуже ніяково, та він не знає, як попросити вибачення у дружини. Також вони дізнаються, що Януш зробив Зельді пропозицію. Мідж готується до свого наступного виступу, аж раптом виявляється, що зник гість на вечірнє шоу. Тож Гордон, Джордж та Майк одразу швидко починають шукати коміка на заміну. Мідж дзвонить Сьюзі за дозволом запропонувати свою кандидатуру, адже так вона пропустить свій виступ у мюзиклі. Але коли Міріам каже Гордону, що готова бути гостем у шоу, він відмовляє та розповідає про правило, що працівники не можуть приймати участь у шоу. Розлючена Мідж каже про це Сьюзі, а пізніше відходить від сценарію під час виступу та ставиться до нього дуже поверхнево, чим дуже сердить Френка і Нікі. Вони висказують Сьюзі своє невдоволення та наголошують, щоб наступного разу такого не було, хоча вона думала, що на цьому все.
There is no it, Susie. We own you. thirty percent of everything you do, everything you touch, everything she touches. That's the deal.
For how long?
For as long as you are Susie fucking Myerson.
Цю розмову спостерігає Джоел. Він дуже схвильований, у що Сьюзі втягнула Мідж, але вона відмовляється від його допомоги та не хоче нічого розповідати. Розгнівана Сьюзі звинувачує Майка у тому, що він не попередив про це правило раніше, але його це не хвилює. Коли вона йде з офісу, то зустрічає дружину Говарда, від якої вона одразу починає тікати, але дівчина йде за нею, щоб поговорити. З їх розмови стає зрозуміло, що колись давно вони близько спілкувались, але Сьюзі чимось ображена та не хоче говорити з Хеді, як би сильно вона того зараз не просила. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую!
Флешфорвард. Джоел сидить у в'язниці і до нього приходить Мідж, яка дає йому фотографію їхньої онуки Роуз, названої на честь покійної матері Мідж. Джоел каже, що приїде до неї вже через чотири-шість місяців. Також він знову хвилюється про кар'єру Мідж та вважає, що вона займається дурницею і Сьюзі це б не схвалила. Але Міріам байдуже, та вона нагадує, що його турбування про неї вже привело до в'язниці. Джоел і Арчі оглядають нове місце для клубу, бо думають розширювати бізнес. Діяльністю Сьюзі цікавляться все більше людей, щоб вона була їх менеджеркою. Вона намагається дізнатися, чи взяв Джеймс роль у фільмі, тому просить секретарок знайти продюсера. На нараді Говард незадоволений рішенням Джорджа взяти у спонсори крем під підгузки, та він відмовляється брати участь у заході на його честь. Тому Міріам пропонує Джорджу, щоб на вечірці замість Гордона була вона зі своїми жартами, оскільки вона знається на підгузках. Він погоджується. Відбувається весілля Зельди та Януша. Мейзели та Вайсмани дуже розчулені, але потім жахаються, коли розуміють, що Зельди більше не буде на них працювати. Джоел хоче дізнатись більше про Нікі та Френка, але Мідж каже, що не потрібно так хвилюватись. Вони сперечаються, а потім цілуються. Але Мідж вже треба йти на вечірку, де вона дуже добре виступає. Публіка, Джордж та спонсори від неї в захваті. Міріам вже збирається йти, але чує, як один із гостей пристає до офіціантки. Вона намагається поставити його на місце, але раптом його піджак падає у воду, і Мідж арештовують за напад. Сьюзі нарешті знаходить продюсера фільму у гей-бані. Їй треба дізнатись, взяв Джеймс роль чи ні, але він досі думає, тому вона поводиться нестандартно та лає сценарій. А потім біжить в офіс, де Джордж скликав термінову нараду, щоб розповісти про інцидент на човні.
Wallet was in his jacket and there was money in his wallet, and on a boat, money is considered treasure. I technically committed an act of piracy.
Fuck me, you're a pirate.
Сьюзі захищає Мідж, а Гордон не бачить в цій ситуації нічого критичного та відмовляється її звільняти. Наступного дня Сьюзі таки отримує повідомлення від того продюсера, що Джеймс взяв роль. Це дало Сьюзі ще більше можливостей та впізнаваності. Флешфорвард. Під час свого виступу Мідж розповідає, що покинула свою подругу і завела п'яту собаку. Основний сюжет шостої серії відбувається у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У нью-йоркському клубі влаштовують вечірку для Сьюзі, так мовити, просмажування. Присутні згадують її шлях у кар'єрі, як вона домовилась про зйомки фільму і навіть самостійно вигадала серіал, який йшов вісім років. Після заходу збирається група чоловіків, які пліткують про життя Сьюзі, а саме, як вона почала працювати з відомими клієнтами Гаррі Дрейка. Серед них багато теорій, одна з яких, що вона не залишала Гаррі до самої смерті і зовсім не переслідувала власних інтересів.
Серед промовців навіть був Майк, який досі спілкується з жінкою. Тому чоловіків цікавить, чому саме вони зблизились, та хтось розповідає таку історію, що Сьюзі вирішила позбутися Джорджа, оскільки Майк сказав, що це його дурне правило, за яким робітники не можуть брати участь у шоу, і через особисті образи. Тому вона обшукала його кабінет та знайшла на нього компромат. Так, місце Джорджа зайняв Майк. Потім один із гостей згадує про зв'язки Сьюзі з мафією, кажучи, що ніби кожен з її клієнтів був під ними, крім чомусь Мейзел. Тому хтось розповідає, як одного дня розлючений Джоел прийшов до неї в офіс. Він шукав якісь докази і знайшов, що з кожного заробітку Мідж мафія отримувала відсоток. І хоча Сьюзі пообіцяла все владнати, він їй не вірив, і йому не подобалась думка, що Мідж належить мафії. Тому він сам прийшов до Френка з Нікі та запропонував себе і свій бізнес замість Міріам. Також оповідач каже, що Джоел сів у в'язницю, щоб захистити свого напарника та друга Арчі, а Мідж його не покинула. Один із гостей каже, що Сьюзі була готова на все заради своїх клієнтів і розповідає історію про гавайське весілля Мідж у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли вона в останній момент передумує виходити заміж та усвідомлює, що досі кохає Джоела. Вона не здатна сказати про це нареченому, тож це доводиться зробити Сьюзі. Чоловіки гадають, що ж могло між ними статися, що вони припинили спілкуватись. Тоді до них приєднується Майк і розповідає, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли Ітан з родиною Мідж та Джоел були у синагозі, то прийшли еф бе ер і заарештували його. Наостанок Джоел встиг дати листа, у якому все пояснив. Так Міріам дізналась всю правду про його зв'язки з мафією та Сьюзі. Також вона думала, що її виступи у казино є сплатою її боргів. Вони сперечаються, і Міріам каже, що між ними скінчено професійні та дружні стосунки. Але у кінці цього заходу Сьюзі вмикають відеозвернення від Мідж, де вона дякує за влаштовану кар'єру, ностальгує та пропонує зустрітись, щоб поговорити. Розчулена Сьюзі одразу просить асистентку знайти номер Мідж, а та відповідає, що на неї вже чекає авто. Ведучий просить пожертвувати у фонд імені Джекі, колишнього сусіда Сьюзі, а вона йде пішки до Міріам. Флешфорвард. Роуз знімає рекламу для свого бізнесу, яку фінансує Мідж. Потім її бухгалтер каже, що вони зазнають збитки і пропонує продати будівлю, яка була придбана для бізнесу Роуз. Але Мідж відмовляється, кажучи, що буде робити все для матері, що вона захоче, за цей короткий час, який для неї залишився. У теперішньому часі Вайсманам дуже важко дається жити без Зельди, тому вона продовжує їм допомагати, на що сердиться Януш. Ейбу доводиться відвести Ітана в школу, де він несподівано дізнається, що його онук не попав у жодну з перспективних груп. Оскільки він отримав мінімум за тести, його розподілили до групи щастя.
You're just walking in a circle.
Yes.
Why?
It makes them happy.
Ейб дуже цим переймається, оскільки впевнений, що кожен первісток Вайсманів має академічні здібності. На шоу Форда приходить відомий комік Денні Стівенс, який, на відміну від інших гостей, просить у сценаристів порад та написання жартів для себе. Ефір виходить дуже смішним. Після шоу Денні вдячний Мідж за її допомогу. Він настільки нею вражений, що при Гордоні пропонує їй роботу, на що той дуже обурюється. Сьюзі грає у покер з чоловіками, серед яких є Майк, який потім розповідає, що замовив слівце щодо Мідж перед агентом іншого відомого ведучого Джека Пара, бо він поки що все одно не зможе допомогти Сьюзі протягнути Мідж у їхнє шоу. Наступного дня Міріам дізнається, що їй несподівано підвищили зарплатню, порівнюючи її з чоловічою. Вона дякує Гордону, але все одно злить його, кажучи, що буде брати участь у перегляді для Пара. Мідж гарно виступає, але продюсер Пара все одно відмовляється її брати, стверджуючи, що він не зможе просувати смішну симпатичну дівчину. Розчарована, Мідж зривається вдома, а Ейб дивується, коли виявляє, що геніальною дитиною Вайсманів стала Естер, а не Ітан. Мідж відвідує зустріч випускників з коледжу. Вона з подругами знаходять приховані послання, які колись написали своїм майбутнім я. У Мідж написано просто «не треба», і вона гадки не має, що це означає. Гордон з радістю повідомляє команді, що гостем сьогоднішнього ефіру стане принцеса Маргарет, сестра королеви Єлизавети. Виявляється, що сценаристи взагалі нічого про неї не знають, окрім Мідж. Тож саме вона пише жарти для блоку з Маргарет. Ефір вдається дуже вдалим та має шалений успіх, тож вся команда потім святкує у барі. Хеді знайомиться з Мідж та хвалить її за роботу, але вона каже, що працювала разом з хлопцями.
Don't.
What?
Don't.
Okay.
If the credit's yours, take it. If it's not, take it. That's what the boys do.
Наостанок Хеді запитує про Сьюзі, кажучи, що вони разом навчались. Пізніше Мідж розповідає Сьюзі про цю зустріч. Вона впевнена, що Хеді має вплив на Гордона, і якщо Сьюзі попросить її, то Мідж може потрапити у шоу. Але Сьюзі взагалі не хоче бачитись з Хеді, тому вони починають сперечатись.
If you don't, I'll always know there's something you could have done and you didn't.
Тим часом Ейб за вечерею з друзями несподівано визнає особисту силу Мідж і шкодує, що підтримував її менше, ніж Ноя. Сьюзі все ж таки зустрічається з Хеді та просить поговорити з Гордоном. Та нічого не обіцяє, але каже, що зробить все, що зможе. Зранку Хеді приходить до Гордона та каже про Мідж. Він відмовляється, але тоді Хеді згадує про якийсь борг, а Мідж в цей час отримує терміновий дзвінок. Флеш-форвард. Лені Брюс дає невдалий стендап, де жаліється на безліч арештів. Після виступу до нього підходить Сьюзі та пропонує свою допомогу. Але він відмовляється від її пропозиції, щоб вона стала його менеджеркою. Також вона каже, що прийшла сама без Мідж, але дівчина чекала назовні. Міріам дуже розчарована, що Лені відмовився.
У теперішньому часі Сьюзі чинить опір поліційним, тож її затримують, а Мідж вносить за неї заставу. Сьюзі дуже засмучена та нарешті розповідає про себе з Хеді, що вони дійсно були разом у стосунках. Але після канікул Хеді повернулась зарученою і більше вони не спілкувались.
Is that the only time you've been in love?
I didn't say love.
Okay.
But yes, and the last.
На роботі Міріам дізнається від Гордона, що нарешті стане гостем сьогоднішнього ефіру. Щаслива вона розповідає Сьюзі. В цей час Джоел дізнається, як його батьки впали у душі. Через це вони зблизились, та Мойша нарешті вирішив піти на пенсію. А потім Міріам розповідає свої новини, на що Джоел дуже радіє та дає дозвіл жартувати про себе. Ейб, коли дізнається, теж у захваті від новин і біжить до дружини, бо та не брала слухавку. Виявляється, що трубка була знята, і потім їй телефонують абсолютно всі, щоб розповісти про шоу. Міріам вже готується до виступу. З її блокнота випадає папірець зі щасливими числами, і вона ховає його собі в сукню, яку потім критикує Говард, кажучи, що вона відверта як для сценаристки з його команди. Виявляється, що Мідж не буде представлена як комікеса та виступати зі стендапом. Сьюзі не вдається його вмовити передумати, тоді вона звертається до Майка, але й він нічого не знав. Він говорить з Гордоном, але той непохитний. Мідж тепер дуже засмучена, вона навіть буде сидіти не на дивані, як гості, а на стільці. Батьки, друзі та Джоел прийшли на шоу та підтримують Мідж, але Джоел розуміє, що щось не так. Починається ефір, і спочатку все йде непогано, але коли Мідж жартує, це злить Гордона, і він дає рекламу, хоча потрібно дати контент ще на чотири хвилини, що взагалі не влаштовує Майка, і він переконує Гордона дати дівчині ще час. Мідж бачить мікрофон, який без нагляду, та просить дозволу у Сьюзі зробити те, що вона вважає потрібним. Тож перед самим записом вона просить вибачення у Гордона, що не вміє коритися правилам, і потім оголошує публіці, що вона насправді комікеса. Бере мікрофон та розпочинає виступ. Мідж згадує, як від неї пішов Джоел, вона напилась і дала перший стендап, жартує про дітей та загалом своє життя. В якийсь момент навіть Гордон починає сміятися. Після її виступу глядачі і команда починають аплодувати стоячи, а Гордон нарешті запрошує на диван.
Ladies and gentlemen, making her first, but definitely not last, appearance on the Gordon Ford Show, may I present the magnificent, the magical, the marvelous Missus Maisel.
Публіка продовжує свої овації, Сьюзі майже плаче, а Гордон шепче, що її звільнено.
Флешбек. За півроку до цього Мідж на зустрічі з Ленні розробляє власний автограф за його настановами. Він впевнений, що вона стане відомою, а потім він зачитує їй передбачення з печива та каже, що на неї точно чекає успіх і вона буде в центрі уваги. Але насправді там просто перелік чисел. Це той самий папірець, який Мідж взяла з собою на ефір. У дві тисячі п'ятому році Мідж обговорює з командою розклад своїх виступів, дратується, що в неї є вільний день та просить його зайняти. Вона живе сама у розкішній великій квартирі. У її спальні почесне місце займає весільна фотографія з Джоелом. Після вечері вона йде до маленької і не такої розкішної кімнати. Мідж дзвонить Сьюзі, яка живе на іншому континенті, та намагається знайти окуляри. Потім вони одночасно ставлять відеокасету, щоб разом подивитись шоу «Своя гра». Вони багато жартують, і під їх голосний сміх закінчується ця історія. Діліться своїми враженнями від цього сезону та серіалу загалом у коментарях. Особисто я майже задоволена цим фінальним сезоном, оскільки є декілька нюансів. Перше – це надто багато стрибків у часі. У шостій серії так взагалі складно розібратись. І друге, що мені не сподобалось, то це багато уваги приділялось неважливим речам, таким як зустріч Мідж з однокурсниками, мюзикли на виставці та інше. Натомість хотілося побачити розвинення якихось інших речей. Наприклад, я не дуже зрозуміла, як до Сьюзі одразу звернулось стільки охочих стати її клієнтами. Загалом було б цікаво побачити спін-офф саме про агенцію Сьюзі, але цього не буде, оскільки ми вже знаємо, як склалося її життя. В цілому я задоволена і фіналом, і сезоном, але вважаю, що можна було краще. Якщо порівнювати, то планка перших сезонів була значно вищою, а ви як вважаєте? Також пишіть у коментарях свої побажання щодо наступних серіалів. А якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати за посиланням в описі. Дякую за перегляд!